Вітаю вас, вільні українці. Дивився вчора відео Ростислава Шапошнікова, де він оприлюднив суму, яка була заплачена за е, е, статтю про Єрмака, де він там на фоні мішків, мабуть, з грошами. Що там описувалося, як він там один із впливових політиків року. Так як виявляється, там було заплачено двадцять сім мільйонів доларів. От уявляєте, на дрони, на боєприпаси в нас грошей нема, а на цей піар є. Зеленський, який розказував, що у нього там, як показував у своїй декларації перед війною, що у нього там близько десяти мільйонів з копійками гривень всього є. За якісь гроші е, купляє собі маєток, е, особняк королівської сім'ї в Англії за двадцять мільйонів фунтів. Звідки такі гроші? Ну, міністрів відпускають за декілька мільйонів, які вкрали десятками мільярдів, і знову поновляють їх на должностя. А, так що ви хочете сказати, що оці люди потім будуть заявляти Америці і пред'являти претензії, що ми програємо війну, якщо ви нам не дас- не надасте допомогу? Так може менше треба, треба красти, може пре- менше треба викидати гроші для власного піару. Я ж нагадую, Зеленський після двадцять першого числа повинен пройти в Т Ц К, пройти В Л К і пойти захищати батьківщину, тому що після двадцять першого числа на нього бронь не діє. І він полягає, підлягає по цей закон, який сам собі підписав. От. Так що забирає хай собі всю Верховну Раду, а поясню чому. Верховна Рада так, так, так же, як і Зеленський, вирішили узурпувати владу. Зеленський відмінив вид- вибори, не маючи на це ніякого конституційного права. А Верховна Рада досі бездія... своєї бездіяльності мовчить за це, хоча вона теж повинна була оголосити президентські вибори. І вже навіть на це пода- на Верховну Раду вже навіть подали позов. З Чернігова знайшлась людина, яка подала позов до суду. От, е, н- в зв'язку з бездіяльністю Верховної Ради. Номер справи дев'ятсот дев'яносто дев'яносто, дроб дев'яносто шість, дроб двадцять чотири, кому цікаво. А там ще ж один позов є до Зеленського, е, щоб він назвав, оприлюднив імена своїх п'яти-шести менеджерів. Де вони, ці менеджери? Що, може, вони в Кремлі там сидять? Ми досі відповіді не почули. І дивіться, якщо такі суми гуляють для піара і для всього, а які ж суми тоді будуть гуляти в Конституційному, Конституційному суді, там вже ж не мільйони, мабуть, мільярди, щоб узаконити Зеленського як президента, щоб Конституційний суд дав позитивне рішення по поводу Зеленського. Нам ті нам і не снились. Будемо надіятись на порядочність Конституційного суду. От, і рашисти, смотрю за вами, ваша страна, ваших женщин перетворят, вас на убийц рашистов перетворили в сволочной операции. А ваших женщин просто, ваших женщин, дам, уже делают или уже сделали свиноматок. По приказу должны рожать. Смотрю на одну, отправила двоих сыновей, двоих убила, она сделала себе ремонт, окна поменяла в доме, теперь крыша течет, решила меньшенького отправить, пускай его замочат, а она себе крышу сделает. Ну чем не свиноматка, себе еще нарожает. Вот. Вы не женщины, вы не матеря, потому что добровольно делаете своих детей террористов, убийц, отправляете их на фронт. Это относится только к тем, кто поддерживает этого окурка. Кто не поддерживает, для меня россияне, остальные все рашисты и террористы. Вот и запомните, война закончится тогда, когда на передовой окажется первая сотня с любой стороны чиновников, депутатов. Свои по своим стрелять не будут. Что у нас с посадками коррупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами і всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.